Панове, то було надзвичайне видовище. Лисі гнали по маршруту так, ніби їм на фініші пообіцяли безкоштовно роздати перуки чи шиньйони. Ну, було феєрично. А асистенти повідомили, що жодного порушення на дистанції не було зафіксовано, тому я констатую факт, що ФК «Маестро» знову осоромився. два один на користь лисих. Команди викиньте по одному і марш на атракціони.
У вас одна минута, но напоминаю, если вы не определяетесь, то команду покидает капитан.
Есть кто-то сам? Сам кто-то нет? Не травмировался, все целые, все хотят дальше.
Все, да.
Ну тогда да, Давайте, наз, на, называйте первый.
Голосуем.
Да.
Ну.
Я считаю, что ну, по двум конкурсам Вадик. Вадик.
Вадик.
Вадик. Вадик выиграл. Я один.
Можно проаргументировать, ребята, я ни разу не забакорил, не забакапурил.
Ну, я тоже были как бы дальнейшие, дальнейшие
ну, я просто дальнейшие там на лук.
Команда вже вдруге обирає на виліт Вадима Прокоповича, хоча, відверто кажучи, він не видається найслабшим гравцем. Можливо, почалися якісь закулісні ігри, або, можливо, це якісь антипатії всередині команди.
Кто за Никиту?
Чтобы вышел Никита, да?
Два человека. Кто за Вадима? Все.
Команду покидає Вадим Прокопович.
Ну что, я думаю, вы все видели прекрасно, что я прошел абсолютно без ошибок. У нас ребята трое ошиблись, один упал, второй не допрыгнул до скачели, третий долго задержался на канате.
Угу.
Вот. Поэтому я, конечно, всем желаю удачи, но спорт это должен быть, должна быть честная игра. Притом у нас в команде все спортсмены. Если нечестно, то это, наверное, не по-спортивному. Пусть зритель судит, кто выиграл, кто проиграл.
Вы знаете, в спорте не всегда бывает все честно и справедливо. Я убедилась э, на, свое, на своей шкуре, как говорится. Я желаю вам в дальнейшем побед, всего самого наилучшего. Ну и обществу лысых привет.
Спасибо, спасибо.
Удачи.
Спасибо. Финансы как раз поют романс.
Відверто кажучи, зараз найцікавіше обговорення ФК «Маестро» буде те, що всі розуміють, що Костя Косинський уже другий конкурс поспіль помиляється, шкодить команді, він не командний гравець, хоч і сильний. Цікаво, чи зможуть вони сказати це йому в обличчя.
Сейчас у вас есть минута на то, чтобы вы определились с тем, кто покидает команду. Если не справитесь, команду покинет капитан. Напоминаю.
Моє рішення таке, що ні Коля, ні Костя Косинський, ні Саша Воєвудський не залишають команду однозначно. Залишаємося ми троє менших. Мій син Саша і другий мій син хресний теж Саша, Купідон. Ну, я вважаю, що між, між двома Сашами, я не то, що через те, що Саша мій син, просто я вважаю, трошечки Саня мій більше, міцніше, чуть-чуть підготовленіший, тому залишається Купідон або я.
Так, стоп.
Ні, Саша, на минуту дай.
Время.
Не, не,
Правила едины для всех. Прошу прощения.
Тяжелое решение. Потому что ми вже майже рішили, Саша.
Время минута закончилось. К сожалению, я констатирую факт.
Витя Павлик, ты покидаешь команду. Даже больше, чем минута прошла, и я считаю, не
Ну,
Ну дайте нам еще одну минуту,
только я, судьи считают.
Давай.
буквально тридцать секунд.
Все, стоп, стоп.
Мы сейчас обсудим, и все будет.
Все, ребят, ну...
Я с вами душой и сердцем, но судьи непоколебимы.
Ні, ну Сашу і не спорити не надо.
Витя.
Браво! Браво! Всі кричать браво Олександру Педану. Ось це справжня позиція, ось це жесть і жесть виправдана.
У нас в команде есть одна проблема, которую мы не решили даже только что. У нас мы не можем договориться. Вить, единственное, что тебе осталось, это сделать, выбрать капитана. Мы все-таки ФК Маестро, как в футболе, передаешь капитанскую повязку. Кому?
Костя Косинський.
Yes.
Ніхто не проти? Ні.
Ну, от і спробуй зрозуміти цих наших зв'язд е, українського шоу-бізнесу. Чувак казав, що в нього поперек болить, то він самолюбнічав, брав гру на себе, не виправдовував сподівань, і тепер хабась став капітаном. Де логіка? Нема логіки. Бо що? Бо шоу-бізнес.
Что, Витя, складно было?
Ти знаєш, дуже складно, Саш, чесно складно. Тим більше, що суперники досить серйозні і досить сильні, досить підготовлені і досить лисі. <laughs> Знаєш, як не дивно, але вони дійсно лисі. Душою і серцем я відчув, що Костя Косінський, як один з найдавнішніх учасників ФК «Маестро», є достойною заміною, є достойним капітаном команди, який очолить її вже без мене. Хай буде так.
Пляжний етап завершено, і до парку атракціонів потрапляють команда ФК «Маестро», Олександр Павлік, Олександр Купідон, Микола Коваль, Олександр Воєвудський та Костянтин Косинський. Команда «Лисі» Андрій Памбухчій, Андрій Семерак, Микита Іванов, В'ячеслав Бутов та Едуард Костандян. Вони продовжують боротьбу за один кілограм золота, наданий фінансовим партнером нашого проекту Українським інноваційним банком. Укрінбанк – ваш навігатор у світі фінансів. Дивіться далі. Гравець, який вдруге підводить свою команду. Яке рішення приймуть судді?
Боку должен был судья здесь дать отмашку.
Все.
Они смотреть пошли, да?
Вот здесь стоять.
Ребят,
Ексклюзивний виступ переможця Ікс-фактора. Голос вартістю в два мільйони гривень.
Sempre una mobile leggia groviso.
Фінальний поєдинок. Що переможе? Творча шевелюра чи спортивна лисина?
там твой головой об... Ну, в общем, головой, да.
Двобій, який варто побачити.
Коли сідає сонце, команди потрапляють до парку атракціонів «Я герой». Дев'ять надскладних дистанцій, що можуть як здійснити, так і зруйнувати мрії наших учасників про перемогу. Кожного тижня дві команди проходять три випробування, які обираються комп'ютером навмання. Ще два – парк юрського періоду та підкорення хмарочосу є обов'язковими щотижневими дисциплінами. На першому етапі випробування парк юрського періоду команди мають подолати рухомі колоди. Гравці не можуть торкатися ногами землі і в разі порушення цього правила дистанцію потрібно пройти спочатку. Після колод на команди чекають сітка та басейн з платформами. Платформи рухаються вверх та вниз, а також можуть повертатися навколо себе. Далі бігові доріжки, на які гравець має хоча б один раз наступити. І нарешті підвісний місток. Перемагає команда, яка першою збереться на фініші у повному складі.
О, добрий вечір, панове. Поки ви дивились заставку нашої програми, то за той час команди вже встигли позбутися по одному гравцеві кожна, відповідно. А мені поправили трішки зачіску. Як ви розумієте, без роботи ніхто не сидів. А роботи, чи то пак клопотів, у нас зараз тут додасться на парку атракціонів, тому що у нас величезний двобій. У нас лисі намагаються пояснити зіркам шоу-бізнесу, що вони нічого не варті і стерти їх в порох. Ну і, власне, зараз протистояння продовжується уже на атракціоні парк юрського періоду. Команди готові? Три, два, один, вперед!
І вперед одразу помчалися Микита Іванов від Лисих і Саша Павлік від ФК Маестро. Павлік вже на сітці. Так, Микита торкнувся, торкнувся землі ногою. Зараз наші судді мають повернути, обов'язково повернути його на початок випробування. Це було порушення. А тим часом менший Павлік уже на платформах. Гриби, на яких завжди є якісь проблеми, зараз з ним.